Гей, всім привіт! З вами Діма нуль сорок дев'ять років, і сьогодні ми граємо гру Save City of Mutant. Вона схожа на Chicken Gun, а с- е, посилання на цю гру мені скинув друг. Але мені не хочеться її розказувати, того що я вам показую її в власних цілях. Тому запасайтеся їжею, чаєм і погнали. Вибираємо собі скін, я вибираю скін солдата. Ось. Я собі вибрав скін солдата, це я розумію так, мутант. І нажимаємо кнопку "Грати". О, у нас тут зразу якась концовка. Так, куди він дивиться, що він хоче робити? Ну от, все. Я почав грати. Я вже керую своїм персонажем. Оце, я так розумію, мій дім. От я можу включити телевізор. Ні, чомусь не можу. Ну добре, але зато можу вийти з цього дому. Так. Де, як тут закрити двері? О. Йо-моє, яке місто красиве, боже! Ще й стіною. Я думаю, що це місто потрібно захищати від якихось мутантів. Правила мені чомусь не розказують. Я по назві цієї гри зрозумів, що, цю, що це місто потрібно захищати від мутантів. Тому вже не буду томити і буду чекати на мутантів. Поки що в нас ніч, а мутанти в нас в основному будуть спавнитися в першій годині ночі. По грі в дванадцятій годині. Зараз у нас п'ята година, ми чекаємо на день. Ну, зараз я ще трошки посплю, бо мені так трошки скучно. Ну, мені скучно просто тут так довго сидіти і чекати на день. Тому я хочу трошки посидіти і відпочити. А що, то скучно ж трошки. Тому я буду спати. Так, ну все, я проснувся. Я думаю, що вже день, тому що мене завжди викидає з ліжка в день. О, все, уже день, а тепер потрібно якось готуватися. От е, я собі виберу зброю якусь. Я собі би вибрав ось такий автомат. Може, він мені якось поможе. Думаю, що він, в принципі, чимось корисний. А тепер виберу собі патрони, е, зберу собі патрони і там уже буду стрілятися. Ну, все, я собі взяв п'ятдесят два відсотки патронів, у мене вже їх тисяча.
Дуже багато, ви так скажете, так? Це максимальна кількість патронів. І тепер нам потрібно чекати на ніч і вже потім воювати проти того мутанта. Так що будемо собі по місту ходити. Ой, якийсь чикен до мене пристав, що він хоче? Так, ти маєш це місто захищати від мутантів. Я вже це зрозумів. І цей мутант буде в дванадцятій годині ночі. Надіюсь, ти взяв багато патронів і саму класну зброю, я бачу, ти взяв. Ну так як і думав, дванадцятій ночі. Тому готуйся, він скоро буде. Ну тут мені якийсь челік про щось пояснив. Далі сонце. Він мені пояснив про те, що це місто потрібно захищати від мутантів. <coughs> І щоб мутант це місто не захопив. А потім я ще повністю вам не дав дослухати, і він, але він мені сказав, що потім буде кінцівка, типу мене забере кудись вертольот. Я полечу кудись на вертольоті, мене хтось забере, і вже так закінчу у це грати. Грати. Ну, зараз я хочу поки що пройти цей рівень. Я собі вибрав скін солдата, і якщо я вибрав скін солдата, я маю захищати це місто. Ось як мій виглядає скін, і як я в це місто дуже добре прописуюсь. З ростом і з будинками. Ну що, поки що я посижу вдома, поки нема ночі. Собі вдома посижу на дивані. Їсти я ще не хочу, в принципі, їсти. Ну, тут собі посижу. Ой, в мене що тільки баз, тільки що був баг з ногами. <coughs> Ви цю гру скачати не зможете. Тому що ця гра, вона приватна і не, її не можна скачати через App Store і Play Market. Мені на неї скин, на це, на цю гру посилання скинув мій друг, але я хочу її використовувати в власних цілях, тому якось не хочеться мені віддавати також вам посилання на цю гру. Я би хотів вам дати з радістю, але чомусь не хочеться, не знаю чому. Добре, я вже думаю, що вже вечір. Ну, в прямому смислі ніч. Ой, вже буде темніти. Все, я беру. Ой, йо-моє. Ой, мені вже самому автомат вибило. Добре, я тоді виходжу з дому і чекаю, поки прибуде цей мутант.
А тепер усе, уже ніч і скоро має прибути цей монстр. Ой, йо-моє, яка в нього пика! А! Я надіюсь, він нічого з цим містом погане не зробить. Я буду кидати в нього і стріляти. Іди сюди! Ну-ну-ну-ну-ну! Ну все, першу хвилю я вбив, і мені здається, цього мутанта потрібно вбити три рази, щоб отримати кінцівку. Ось дуже класно це місто виглядає, я вам хотів сказати. Тому я поки що іду поспати, тому що мені зараз нема чим тут займатись. І тому я йду трошки посплю. Ну все, я заходжу додому і все, я лягаю спати. Ой, ну все, я проснувся і тепер ось, реально, у нас день. І я поки що собі погуляю з автоматиком. Так, що тут у нас воїн? У мене насправді дуже багато зброї, якої тут нема, але це вже вибирання для... Це вже зброя особиста. Тому поки що я постою на порозі і почекаю ніч. Ну так собі прогуляюсь по вулиці. Ось це прапор нашого міста, а це саме, це саме ім'я нашого міста Дайнер. Наше ім'я, наша громадянська позиція — це е, оборонятися <coughs> від мута ось такого великого, я казав, яка в нього пика. Але шкода, що я вже використав всі свої бомби і прийдеться воювати тільки з автоматом. Бо я вже всі коктейлі Молотова і е, цей, коктейлі Молотова і гранати я вже використав для власної цілі. Ну, щоб бити цього мутанта, я використав, на жаль, всі гранати, щоб його убити. А, а тепер гранати вже не поможуть, в принципі, бо їх немає. І з ними буде, без них буде трошки складніше. Ну, і вже потім потрібно якось <coughs> буде е, самому стрілятися. Ну що ж, я собі прогуляюсь. Шкода, що тут нема всяких свят оцих, знаєте, оцих громадянських святів громадянських. Шкода, що тільки я один стою на цій обороні, а то може бути навіть трошки складніше мені. Гра про це не подумала, що мені може бути складно. Оце з моєї пічі, не переживайте, мій дім не горить. Це з моєї пічки.
Оце мій дім, а оце все решта кафе. Кафе, будівлі всякі. Ну і я, на жаль, в ці будинки зайти я не можу, того що ці будинки самі зроблені не для мене. Вони просто намальовані текстурами. Я вам скажу, ця гра класна, після цього мені я натисну, я вже в, е, пройду оцю гру, а потім мені вийде, виб'є такий сайт, де мені потрібно буде оцінити гру, написати коментар і видалити її зразу. Тому це тільки перший і останній раз сезон цієї гри. Далі буду випускати такі подібні ігри. По типу хорору і щось ось таке. Ну, подібні такі секретні ігри. Вона дуже схожа на Chicken Gun. От дивіться, це схоже на Чікена з Chicken Gun і всі максимум текстури. Просто в розробника, думаю, цієї гри не було більше ідей, як змалювати все з Chicken Gun. Ну, думаю, що це також нормально було би. Ну, я в основному погані, поганий коментар кидати навіть не намірююсь. Я би кинув хороші коментарі. Шкода, що тут не їздить машина, тут би було, а тут так скучно. Самому ще й на обороні стояти. Вже трошки складніше. Опа, вже скоро нічка буде. Вже скоро буде нічка. І нам скоро потрібно буде піти додому і оборонятися від монстра. Залишилося тільки два рази. Мені, якщо чесно, вже хочеться звідси вийти, але щоб звідси вийти, мені потрібно пройти повністю цю гру. А пройти повністю це означає, що мені потрібно е- бити монстра ще два рази. Хоч мав, бу, хоч мав е, це зробити три рази, але один я вже свій шанс використав і залишилося два. Тому зараз е, будемо чекати на першу годину ночі, точніше дванадцяту, бо я вже плутаюсь. Ой, бляха-муха, вже трошки скучно. Я би зараз тут... Ой, нечайно у дерево стріляю. Ой, що це в мене автомат сам стріляє?
Добре, все. Я його перезаряджаю. Ой-ой, скоро темно буде. Ну все, уже темно, скоро буде мутант. О! Ну вже якісь помічники! Давайте перше розправимося з ним, бо він якийсь дуже сильний. Я би з ним перше розправився, а потім вже з ось цим босом, а потім з ось цим якимось, не знаю, дуплом. Йо-моє, вони вже починають мур ламати, я вже це бачу. Вам не видно цього датчика, але я його бачу. Та вбивайся вже, все. Я виконав місію оце. І залишилось мені вбити монстра <coughs> боса один раз. Але бос буде без помічників, але з дуже великою силою. Тому я йду поки що посплю, бо чим мені ще займатися, поки боса немає тут. Тому я йду перше ляжу спати, а потім уже продовжу грати. Ой, все, я знову проснувся, а тепер можу знову погуляти, як звичайно, знову день. Мій рідненький день. І це чомусь дивно, що я дуже високо стрибаю. Мені це, мені це чомусь здається дуже дивним. А сам я не знаю чому. Тому поки що я почекаю на монстрів і вже буду тут е- грати. Вбивати цього монстра, і коли я його вб'ю, я зразу спати тут не буду, а полечу кудись з хорошою кінцівкою. Мені самому виб'є цю кінцівку. Я, це не я буду нею управляти, це кінцівка вже буде реагувати. Тому потрібно почекати, залишилося вбити монстра останній раз. І виб'є мені ту кінцівку. Я вже так хочу ту кінцівку, дурно. І... Добре, не, добре, не буду казатися. Вибач мене, будь ласка. Ну, вибач мене, ну, будь ласка. У-у. Так, почекаємо на монстра. І я собі зразу беру автомат до самого, до початку атаки. Зразу беру автоматик, щоб не облажатися перед тим, як мені зламають мур. Я його ремонтувати не маю часу. Ось там заставку було видно. Хочете, я вам її покажу? Добре, що тут залізати можна. Ще от сюди запригнемо. І все, ось ця заставка. Ось вона, ось.
Ось кнопка грати, ось назва гри і ось е, те, що пояснювали, як виглядає мутант. Це сама назва гри, а тут можна вибирати скіни, як, як пояснювали. От вибери скін написано там. Ну добре, я застрибую на вулицю, ось сюди в місто, і чекаю на напад монстрів. Але він збільшить свою силу і буде дуже міцним. А пушку я собі підготую нову. Цю я поставлю, а виберу нову. Ну все, мініган я взяв і чекаю на атаку монстрів. Точніше монстра, бо він буде один. І забираю собі набої. Ну все, я взяв знову п'ятдесят процентів, п'ятдесят два відсотки набою і чекаю на напад монстрів. Піду собі посплю до вечора. Точніше до ночі. Так, ем, заходимо додому. Ой, ё-моё! Заходимо додому. Закриваємося. А може тепер мені вийде включити телевізор? Блін, не виходить. Значить, щось заважає. Ну добре, я піду посплю. Ну все, я знову прокинувся. І отак реально ніч, але вже повністю, а не під вечірок. О, ось ця пика дурна прийшла. Пф, а вона вже мур ламає. Пф. Ну все, я вбив цього дурного монстра. О, а ось уже прилетів вертоліт. Ура! Ми пройшли місію і виконали цю гру. І ми кудись полетіли. Ну що ж, це відео закінчується. Всім підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть якийсь коментар. І обов'язково ставте дзвіночок на підписки, тоді вам приходитимуть сповіщення про відео, які я випустив. Ну а так, відео підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. А так в основному всім па-па!